No. Ветеранку таким голосом важко. Я хочу запросити дуже шановну людину, і вона мені допоможе. Представтесь, будь ласка, і скажіть, хто ви є. Теодорку купуза. О. Нас україна воюють. Я добавлю з вас. Дякую за те, що ви, незважаючи на ніч уже ранок, за те, що всю ніч холодно, вітер, кожен з вас відстоює, відстоює своє майбутнє, майбутнє своєї країни. Це дуже важливо. Нам потрібно буде багато що зробити. Нам потрібно буде. Викинути цей уряд. І ми, ми цього будемо сьогодні намагатися робити всі разом. І я впевнений, що ми цього доб'ємось, тому що ми боремось, а без боротьби перемоги ніколи не буде. Дякую вам, Слава Україні! Слава ні воля. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля, Згинуть наші воріженьки, як роса. На сонці ми, бratя u sto i душу тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми. за царского роду